Друзі, привіт! Зараз ми від теми корупції, знищення НАБУ, геополітичних або просто політичних розкладів перейдемо до достатньо практичного питання. Питання, яке, до речі, буде стосуватися майже кожного в Україні. Ми перейдемо до питання податків, ми перейдемо до того, що нам очікувати в найближчий час. Окремо поговоримо про ініціативу, про яку нам повідомив уряд, а це, знову ж таки, податок на OLX, куди воно рухається. Коротше, зараз ми повернемося до тематики фіскальної, за яку я слідкую і яка в прямому сенсі має вплив на життя кожного з вас. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми говоримо і розбираємо нову ініціативу уряду про стару ідею впровадження так званого податку на OLX. Тож, починаємо. Отже, повертаємось до податків. І тут, переконаний, наш уважний глядач сказав би так, зачекайте, у нас же ж було вже і про податок на OLX, і про ініціативу уряду, і про те, що зареєстрували законопроект, і тут він буде максимально правий. Фактом, що ця ідея оподатковувати платформи, вона вже була, вона вже вносилась урядом, вона навіть отримала номер конкретного законопроекту, і, нагадаю, це було зроблено навіть на виконання маяків МВФ. Тож, чому ми 27 серпня знову повертаємося до цієї тематики, вам може бути не до кінця зрозуміло. Пояснюю, тому що у нас 17 липня змінився уряд, відповідно, всі законопроекти попереднього уряду Шмигаля, хоч там і не мінявся міністр фінансів, але вони вважаються відхиленими, в тому числі і ось цей законопроект, який, відповідно, ми раніше розбирали, який в народі назвали податок на OLX. Тож, відповідно, уряд довгий час щось там думав і, напевно, переписував. І ось 27 серпня знову вийшов з ініціативою, а точніше навіть з новиною про те, що він підтримав законопроект про обмін даними про доходи цифрових платформ. Якщо дуже коротко, то ми цей текст розібрали, маємо певні інсайти і, <laughs> максимально скорочуючи ваш час, не сильно там багато чого змінилося. Тож, ми, звичайно, зараз пройдемо про головні новації, але ще раз, якщо ви очікували, що там величезні зміни, то ні, текст майже той самий, декілька виправили технічних помилок і є одна новація, про яку особливо ми зараз поговоримо. Але в цілому це те ж саме.
А законопроекту зараз на момент написання цього відео немає. Я думаю, що з'явиться він найближчим часом, буде зареєстрований, попаде він в наш комітет, і про перспективи розгляду я теж вам в кінці відео розкажу. Але давайте спочатку все ж таки, що ж там було і, відповідно, що змінилося між травням і оцею серпневою ініціативою того ж самого <laughs> міністра фінансів, але вже в новому уряді. Якщо коротко, то пропонується зробити обмін між всіми платформами, які будуть обмінюватися інформацією з Україною в частині якраз у цих податкових даних. Це так звана DAC 7. В принципі, працює по всьому світу в розвинених країнах. Це справді був маяк МВФ, але щодо внесення попереднього закону. І це справді частково підтримується бізнесом, особливо тими платформами, на яких працюють так звані люди, ну, умовно, фрілансери. Наприклад, це Uber або Glovo, або Bolt. Що передбачається? Що люди, які заробляють на цих платформах, вони будуть платити 5% ПДФО, не 18, а 5, і ще будуть платити, відповідно, 5% військовий збір. Про що нам уряд не повідомляє, але ми розуміємо, що так буде. Для цього вони мають відкрити спеціальний рахунок в банку, який буде спеціально отримувати гроші тільки з цих платформ, не бути самозайнятими особами і, відповідно, не мати найманих працівників. Їх річний дохід не має перевищувати 834 мінімальних зарплати, це приблизно 6,7 мільйонів гривень ось станом на зараз. І, відповідно, має бути відсутня торгівля підакцизними товарами. І ще раз, вони мають відкрити цей спеціальний рахунок. Для тих, хто може здійснити не більше 3 продажів і через електронну платформу і до 2000 євро, допускається, що вони можуть цей спеціальний рахунок не відкривати. Якщо коротко, то ще раз я тут не буду довго зупинятися, це все те ж саме, що було минулого разу. І от тут ми переходимо до одної новації, що змінилося між травневою ініціативою уряду і серпневою ініціативою уряду. Це новий пункт, коли у нас не відбувається оподаткування. Цитую. Дохід від продажу товарів через платформи, якщо він не перевищує за 12 прожиткових мінімумів, це приблизно 36,5 тисяч гривень, не є оподаткованим доходом. Коротше, якщо ви щось отримали як дохід від продажу товарів через платформи, ну, умовно, шкарпетки на OLX, і ви їх продали не на більше за рік, ніж 36,5 тисяч гривень, то начебто це не буде оподатковуватися. Я тут хочу зазначити один момент, і далі ми перейдемо до перспектив. Оце неоподаткованим доходом, це дуже, я би сказав би, поки незрозуміла конструкція. Я сподіваюся, що в даному випадку мова йде про те, що взагалі цю історію не треба буде оподатковувати. Але так само допускаю, що в редакції законопроекту ось цей момент може бути неуточнений. І, відповідно, тоді буде незрозуміло, чи відбудеться оподаткування по 18 плюс 5% чи 5 плюс 5%, і взагалі, що робити в цій ситуації. Гарна новина, що це перевірити ми зможемо, тому що законопроект піде в наш комітет і, відповідно, на це будемо швидко реагувати, але просто знаючи іноді, як подають ініціативи в уряді, ось цей новий важливий пункт, мені здається, тут точно він має існувати і його точно можна розширювати, його треба буде в даному випадку значно сильно перевіряти. Тепер щодо перспектив самого закону. Як я сказав, його реєстрація передбачав меморандум МВФ, але не передбачав пункт про прийняття. Ну, тобто, ми обіцяли і колись навіть виконали саме внести такий законопроект на розгляд парламенту. Не прийняти, не запустити в дію, нічого такого поки що по тексту меморандуму МВФ на даний момент не існує. Чому я підкреслюю історію на даний момент? Тому що у нас з 3 по 10 приблизно вересня приїде місія МВФ, вони будуть спілкуватися з урядом і, відповідно, обговорювати як нову програму, так і зміни в ту поточну, яка є зараз і яка, скоріш за все, буде завершуватися. І ось цей крок зараз Мінфіну мені підказує одну історію, що, можливо, вони і хочуть просувати цей законопроект як один із вимог до МВФ по відношенню до України. Пункт другий. В чинному меморандумі з МВФ є згадка про бюджетну декларацію, яку уряд подав в парламент з порушенням закону про строки, і, відповідно, досі вона не схвалена в українському парламенті, в якій уряд згадує дві речі, що податок на OLX і реєстр рахунків – це те, що вони передбачають як на податки або як податкові зміни, які мають вступити в силу з 1 січня 2026 року. Тобто уряд сам, це не МВФ, урядовці, Міністерство фінансів, Кабмін Свириденка заявляє про те, що вони хочуть впровадити нові податки, які начебто мають принести приблизно 8-10 мільярдів гривень додатково в бюджет вже ось в найближчий час, відповідно з починаючи з нового року. Це, знову ж таки, не є чимось обов'язковим, але просто ми фіксуємо це вже в другому офіційному документі, в МВФ і, відповідно, в бюджетній декларації, тож, напевно, <laughs> все ж таки якісь плани є. І останнє, чи вірю я, що в Раді є достатньо голосів на цей законопроект? Моє переконання, що такий законопроект швидко прийнятий не буде. Звичайно, уряд буде намагатися якось це продати, будуть переконувати, що це програма МВФ, маяки і все таке. Але, як ви знаєте, я переконаний, що податки вже нові голосувати ніхто не буде, тому що старі ніхто і не підписував, да і, в принципі, парламент вже декілька разів опікся в цю ситуацію. Я особисто поки не бачу сенсу нашій фракції голосувати, і колеги, мені здається, мене тут підтримують. Щось мені підказує, що так само поступить багато народних депутатів. Ми текст цей отримуємо, будемо вивчати, напевно, до нього подамо навіть свої пропозиції, і ось коли буде фінальний варіант, то про це і можна буде говорити. У уряду є мільйон варіантів, як знайти ті самі 8 мільярдів. Як простий приклад, на енергоатомі у них на рахунку були, я так зрозумію, атомні реактори вже ви не будуєте, тож можете забрати їх, перекинути туди. Піднімати податки для того, щоб Свириденка в цьому нестримному режимі, вже в якому вони перебувають місяць, роздавала направо і наліво гроші, ну, мені здається, це щонайменш достатньо нелогічно. Тож я і не бачу тут великого переконання або великої якоїсь аргументації, чому це треба зробити. Але ще раз будемо спостерігати, я переконаний, що коли почнеться реальний двіж з цими історіями, ми обов'язково вам запишемо окреме відео, тим більше у нас буде більше набагато інсайтів з наступного тижня, коли приїде місія МВФ. Тож, на цьому все. З вами був Ярослав Железняк. Сьогодні ми говорили про податки, тож підписуйтесь, ставте вподобайку і залишайтеся з нами, як мінімум для того, щоб розуміти, куди рухається країна. До побачення.